And that is increasing support for Ukraine.
Збільшення підтримки для України – це те, що ми називаємо стратегією сталевого дикобраза.
This is what we call the Steel Porcupine Strategy.
Нам потрібно зробити Україну настільки сильною, щоб потенційні загарбники не могли її перетравити.
Because we may need to make Ukraine strong enough.
Так своє бачення оборони України описала президентка Єврокомісії Урсула фон дер ляєн. Підтримку нашої держави вона вважає найважливішим стратегічним напрямком оборони всього Європейського Союзу. Це зафіксовано у спеціальному документі – Білій книзі. У ній прописано, які дії потрібно зробити Європі, щоб ефективно захищатися від нових загроз – Росії, Китаю, гібридних атак і технологічних перегонів. Україні в Білій книзі присвячено окремий розділ, що має назву «Збільшення військової підтримки для України. Стратегія дикобраза». Її мета – досягти максимальної ефективності за мінімальних ресурсів. Це можна здійснити за допомогою нестандартних рішень, таких як розвиток дронів, високоточних ракет, засобів радіоелектронної боротьби та інших технологій, щоб мати змогу вражати набагато сильнішого противника без потреби у великій кількості традиційної техніки. Україна залишатиметься на передовій оборони та безпеки Європи навіть після досягнення мирної угоди, зазначено в документі. Тому Єврокомісія пропонує, по-перше, розширити військову допомогу Україні. У планах постачання щонайменше двох мільйонів артилерійських снарядів на рік, систем П П О, ракет і дронів, а також продовження навчання військових. По-друге, Україна має стати частиною розвитку європейської оборонної промисловості та інтегруватися в систему закупівель військового обладнання. Як зазначено в Білій книзі, Україна перетворилася на світову лабораторію оборонних і технологічних інновацій, і її досвід може бути корисним для Європи. Водночас Європа і надалі лідирує у розробці складних і масштабних оборонних систем. Разом вони можуть доповнювати одна одну. Україна вносить інновації, а ЄС надає ресурси для створення складніших і потужніших систем. Однак найважливіше – це втілити цю стратегію в життя, як наголошує єврокомісар з оборони Андрюс Кубілюс. Часовий ліміт до дві тисячі тридцятого року.
Putin will not be deterred if we shall read the white paper to him.
Путіна не зупинить те, що ми зачитуватимемо йому Білу книгу. Його зупинить, якщо ми перетворимо цю Білу книгу на дії та використаємо її для створення цілком реальних дронів, танків, артилерії для нашої оборони.
He will be deterred if we shall turn the white paper into action and uh, if we shall use it to build very real drones, tanks, artillery for our defense.
Наша амбіція – стримати Путіна, надавши чіткі докази того, що ми не лише сильні в економіці, а й маємо потужну демократичну політичну волю та оборонні спроможності.
That is our ambition. To deter Putin with clear evidence that we are not only strong in our economy, but also that we are stronger with our democratic political will and our defense capability.
Саме тому реалізація цих планів є надзвичайно важливою.
That is why.
На саміті Європейської ради цього тижня лідери ЄС вирішили взяти Білу книгу за основу для подальших дій з нарощування оборони. А ще раніше схвалили фінансовий план з переозброєння Європи, який передбачає інвестиції на вісімсот мільярдів євро. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.